Після окупації Росією Кримського півострова Міністерство оборони України втратило сім санаторно-курортних закладів на морському узбережжі, а передані останніми роками до сфери управління Міноборони санаторії все ж не повністю задовольняють наявної потреби в оздоровленні військовослужбовців та ветеранів військової служби. Тому створення санаторно-курортного закладу на морському узбережжі Одеського санаторію «Лермонтовський» дозволить проводити оздоровлення у літній період більшої кількості військовослужбовців.
На сьогоднішній день відбувається виконання рішення суду на території колишнього клінічного санаторію «Лермонтовський», який переданий був спільним наказом Міністерства юстиції та Міністерства оборони на фонді Міністерства оборони. Протягом п'яти місяців керівництво санаторію перешкоджало займанню вказаного санаторію, в якому присвоєно номер військового містечка, визначено власником Міністерства оборони відповідно до реєстру нерухомих прав, а також визначено військово-медичний клінічний центр, якому передано в оперативне управління з метою забезпечення лікування військовослужбовців, також членів їхніх сімей.
Міноборони України планує забезпечити цілорічне функціонування закладу. В такому випадку ліжкова ємність санаторію дозволить оздоровити близько шести тисяч осіб на рік. Під час формування Центру медичної реабілітації та санаторного лікування «Одеса» з-поміж інших завдань пріоритетним стане збереження медичного персоналу, відновлення будівель і споруд та закупівля сучасного реабілітаційного обладнання.
Ми приступили до охорони санаторію «Одеський» за дорученням міністра оборони шляхом охорони периметру підрозділами військової служби правопорядку, які виставлені на ка пе пе, два ка пе пе, здійснюємо перепускний режим, режим і приймаємо нерухоме майно підпорядкування Міністерства оборони разом з виконавчою службою. До відпочиваючих, які перебувають на лікуванні санаторію, ніяких дій не вчиняється. До них надана змога отримання допомоги лікарями від військово-медичного клінічного центру Південного регіону, забезпечено їжею і буде запропоновано пройти до лікування в майбутньому на базі військово-медичного клінічного центру Південного регіону.
Одесити сподіваються, що занедбана територія нарешті прокинеться та почне розвиватися, адже повноцінно заклад не працював уже багато років. Будівлі руйнувалися, кошти не вкладались, а вихід до моря заріс бур'яном. Та найбільше радіють військовослужбовці. Тепер на величезній території будуть розбудовуватися нові корпуси. Місця вистачить всім.
Згідно закону України про військову службу правопорядку, на військову службу правопорядку покладено завдання Здійснення охорони військових об'єктів, а також захист військового майна Збройних сил України від розкрадання та інших злочинних посягань. Ми приступили до виконання покладених на військову службу правопорядку завдань щодо охорони.
У Головному військово-медичному управлінні Збройних сил України наголошують на важливості цілорічного функціонування майбутнього центру медичної реабілітації та санаторного лікування «Одеса», адже заклад має різноманітні лікувальні ресурси – клімат, море, лікувальні грязі, ропа лиманів, мінеральні води.
Повністю буде функціонувати, є штатний розпис. І щодо працівників санаторія, їм буде надано переважне право на прийняття на роботу до новоствореної установи. Немає необхідності вчити нових людей, які люди, які тут роками працюють. Ніхто не планує міняти чи перепрофільовувати вказаний, вказаний санаторій, дійсно буде виконувати свої завдання.
Розвіяли військовослужбовці міф і щодо того, що відтепер лікування не буде надаватися цивільним. Підкреслюють, зміни будуть виключно на краще. Побороти корупцію завжди нелегко. Перехід занедбаної і частково незаконно проданої території місцевим олігархам у власність держави – крок досить вагомий. Ішли до нього довгих чотири роки. Вже за місяць санаторій, тепер вже Одеський, знову запрацює, проте вже з новими силами та можливостями. Кошти на відновлення приміщень вже виділено.